Культурна спадщина охороняється законом. Держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що становлять культурну цінність.
По території Чернівецької області налічується тисяча шістсот вісімдесят сім пам'яток місцевого та вісімдесят національного значення, які розташовані на території історичних населених місць. Постановою Кабінету міністрів України по Чернівецькій області визначено одинадцять таких історичних населених місць, по семи з яких історико-архітектурні опорні плани не розроблені по даний час. Зокрема, по місту Хотин, яке має важливе історичне значення, така бездіяльність виконавчого комітету Хотинської міської ради може призвести до хаотичної, самовільної та неконтрольованої забудови історичного центру міста Хотин, адже місто має історичну цінність і на території його розташовано багато пам'яток архітектури.
Хотин – найдавніше місто Чернівецької області, йому понад тисячу років. Найголовніша пам'ятка Хотина – Хотинська фортеця, одне з семи чудес України. Описати всю міць та велич фортеці неможливо, варто просто побачити це своїми очима.
Хотинська фортеця – це наймолодший заповідник в на-, в нас на території України, адже ми створені були тільки в двохтисячному році. Історія нашого заповідника сягає надзвичайно далеких років, тому що, е, створена, е, фортеця була в тринадцятому столітті і протягом, е, багатьох століть, аж до дев'ятнадцятого століття, вона розбудовувалась різними, е, країнами, в які входила саме ця територія. Заповідник нараховує двадцять п'ять пам'яток культурної спадщини.
Хотин як місто недооцінене, я вважаю, і в історичному плані, і як населений пункт, і, і як така пам'ятка загальнонаціональна, яка має дотик до розвитку багатьох держав. Це і Польща, і Молдова, і Австрія, і Україна. Це свідок таких великих битв за нашу територію.
В зв'язку з тим, що законодавством покладено обов'язок розроблення такої документації саме на виконавчі комітети органів місцевого самоврядування, Дністровською окружною прокуратурою подано позов до суду щодо зобов'язання виконавчий комітет Хотинської міської ради розробити таку документацію.
Хотин зараз отримає історико-архітектурний опорний план. Треба зазначити, що в законі України про містобудівну діяльність зазначено, що виконання історико-архітектурних опорних планів – це є обов'язковим етапом для розвитку генерального плану. Якщо ми готуємо документи, досьє для вступу до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, то обов'язково наявність якраз генерального плану і історико-архітектурного опорного плану. І фактично завдяки зусиллям нашої прокуратури ми почали робити оці дуже важливі кроки містобудівні, виготовлення містобудівної документації.
Органами обласної прокуратури пред'явлено ще шість позовів щодо зобов'язання розроблення таких же історико-архітектурних опорних планів міста Герц, Глибока, Кельменці, Кіцмань, ес ем те Лужана та Путила.